Що якби ви дізнались, що тротуар, яким ви звикли ходити щодня, частково зайняв готель для облаштування паркувальних місць? Напевно, вас це збентежить. І як наслідок виникне логічне запитання про те, чи є законними такі дії. Аби вирішити цю ситуацію і отримати відповіді на свої запитання, ви можете піти і посваритись з адміністрацією готелю. Проте не варто цього робити, адже ви можете досягти свого у більш демократичний спосіб, а саме подавши електронну петицію до того органу, у компетенції якого знаходяться порушені питання. Електронна петиція – це особлива форма колективного звернення громадян до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України або органу місцевого самоврядування, яке є обов'язковим до розгляду за умови набрання необхідної кількості голосів. Аби створити електронну петицію, вам слід пройти всього лиш декілька кроків. По-перше, вам необхідно ініціювати електронну петицію. Для цього треба заповнити спеціальну форму на офіційному веб-сайті органу, якому вона адресована, та розмістити текст звернення. Після чого відбувається перевірка вашої петиції. Орган влади, на сайті якого вона створена, впродовж двох робочих днів перевіряє її на предмет відповідності вимогам закону. Після перевірки петиція оприлюднюється на офіційному веб-сайті. Дата оприлюднення є датою початку збору підписів на її підтримку. І останнє, що варто зробити, це зібрати необхідну кількість підписів. Електронна петиція, адресована Президенту, Верховній Раді або Кабінету міністрів України, розглядається за умови збору на її підтримку не менш як двадцяти п'яти тисяч підписів громадян протягом не більше як трьох місяців з дня оприлюднення петиції. Вимоги до кількості підписів громадян на підтримку електронної петиції до органу місцевого самоврядування залежать від кількості громадян, що проживають у відповідній адміністративно-територіальній громаді. Окрім того, варто зазначити, слід переконатись, що питання, з яким ви звертаєтесь до того чи іншого органу, знаходиться саме в його компетенції. Наприклад, можна звернутися з петицією до президента для ініціювання ним указу щодо питання, яке відноситься до його повноважень. Пропозиції щодо реалізації урядової політики у сферах повноважень міністерств розглядає Кабінет міністрів України. Або якщо ви хочете ініціювати законопроект, або хочете, щоб ваш населений пункт було перейменовано, слід звернутися з петицією до Верховної Ради України. Або ж, якщо ви хочете створити парк у вашому місті, то подайте петицію до органу місцевого самоврядування. Змінюйте життя навколо себе, відстоюйте свої громадянські права та робіть це у демократичний спосіб.